Днями у Палаці культури РаЕС відбулась звітно-виборна конференція відокремленого підрозділу громадської організації «Українське ядерне товариство» у Рівненській області. Голова Рівненського осередку товариства Сергій Гуцало підбив підсумки діяльності організації за останні 2 роки. У своїй звітній доповіді Сергій Гуцало наголосив на ключових досягненнях підрозділу, а це профорієнтаційна робота з навчальними закладами громади та популяризація атомної галузі як безпечного та надійного низьковуглецевого джерела енергії, безперервний професійний розвиток, зокрема підтримка молодіжних ініціатив та участь у міжнародних форумах, конкурсах інновацій, конференціях, онлайн-зустрічах, участь у освітніх проєктах, ядерна школа РаЕС, брейн-ринги, конкурси рефератів. Також це активна участь у волонтерській діяльності, спортивних і соціальних проєктах. До усіх заходів члени товариства долучалися як учасники, волонтери та співорганізатори. Оцінили роботу підрозділу генеральний директор РаЕС Павло Ковтонюк та члени правління організації, міський голова Вараша Олександр Мензул та заступник генерального директора РаЕС з персоналу Олег Килюх.
Треба брати приклад нам, як станції, структурам станції певним діяльності громадської організації «УкрЯТ». І я вже сказав, що оцінка позитивна, з плюсом. Я бачу запас рости, запас йти вперед, є нові ідеї, робота дуже ефективна.
Я особисто бачу серйозний прогрес в діяльності товариства. За останній рік, як мінімум, мабуть, два, «УкрЯТ» вже частіше чути. Загалом «УкрЯТ» – це, мабуть, найсерйозніша громадська організація в Україні, тому що ми являємося стабільністю безпеки і перспективи розвитку України.
Робота пророблена просто грандіозна. Те, що показується в презентації, це маленькі кадри, а скільки стоїть за тим всім роботи, скільки часу, скільки сил, скільки треба вкласти емоцій і драйву того, це не описати.
Діяльність відокремленого підрозділу товариства оцінили позитивно. За результатами голосування головою Рівненського осередку товариства на наступний період одноголосно обрали Сергія Гуцала. Також спілчани продовжили повноваження двом його заступникам – Олексію Жупилу та Олександру Федінчику. І, підтримавши ініціативу заступника генерального директора РаЕС з персоналу, обрали представницю управління кадрів РаЕС Олесю Сидорчик третім заступником голови Рівненського осередку «УкрЯТ».
Моя безпосередня робота пов'язана із профорієнтаційною роботою, з роботою з молоддю. І Українське ядерне товариство має в собі саме цей напрямок. Тому я думаю, що в тандемі буде більш кращий результат. Будемо працювати в цьому ж напрямку, розвивати. Надіюсь, все вдасться.
За цих 2 роки було зроблено чимало роботи, але ми чітко розуміємо, що в нас є поставлені цілі, до яких нам потрібно рухатись, і є нам куди зростати. Тому не зупиняємось на досягнутому, Аналізуємо попередні помилки, робимо висновки і рухаємося тільки вперед.
Під час конференції до складу членів правління товариства запропоновано включити Віктора Кравця, заступника генерального директора РАЕС з якості та управління. Обрано також нових кандидатів, які можуть очолити важливі напрями роботи в ГО «УкрЯТ». Івана Чепурка на голову науково-аналітичної секції, Едуарда Омельчука на голову молодіжної секції.
Я вважаю, що на даний час молодь є рушійною силою, що саме молодь зможе принести нові інноваційні підходи, а також нові рішення, які будуть сприятимуть розвитку і подальшої популяризації атомної енергетики. Потрібно розвивати саме молодь України в сфері атомної енергетики. Є рекомендації на міжнародній арені.
6 червня у Києві відбудеться Всеукраїнська конференція «УкрЯТ». Саме на ній правлінням товариства будуть затверджені усі пропозиції, запропоновані у відокремлених підрозділах. На завершення конференції голова відокремленого підрозділу товариства подякував спілчанам та усім, з ким співпрацювали впродовж поточної каденції, та висловив чітке переконання, що попри війну й будь-які інші виклики сьогодення, товариство невпинно розвиватиметься, поповнюватиметься ініціативною молоддю та генеруватиме нові цікаві ідеї задля розвитку держави й атомної галузі.
Ми багато уваги приділяли роботі з молоддю, багато уваги приділяли інтеграції нашого українського ядерного товариства в європейське ядерне товариство, в реалізації міжнародних проєктів. В цілому я вважаю, що наш відокремлений підрозділ заслуговує ту оцінку, яку ми почули сьогодні від членів правління, від генерального директора. І нам є куди розвиватися, ми це розуміємо. Ми готові працювати віддано, тому що переконані, що наше світле майбутнє залежить від нашої енергії і від нашої єдності.
Альона Грищук, Анастасія Лалак, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.